Вітаю, дорогі глядачі, на моєму каналі. Падає дощик, а вночі був мороз, мінус три градуси, а вдень падає дощик. Так що це вже після обіда вирішив я піти на гриби. Може, щось знайду. Що ж, будемо дивитися. Все пожовтіло, але ще не так дуже. А я прямую подивитися, провірити грибні місця. Якщо щось буде, то покажу. І тут у нас така знахідка. Такий, як бачите, як забув, як називається. Підкажіть, хто знає, що це за молочник, чи як так його ще називають. Такий весь червивий. Після такого морозу мінус почти чотири градуси не встояв ні один гриб. Не знайшов я ні одного білого гриба. Різні мухомори, це все є, а білого, на жаль, немає. У Закарпаттю було чотири градуси вночі. Такий сильний мороз. А вдень, вдень дощ. Тільки, бачите, такі грузді, чи як їх називаються, грузді. Такі знайшов. А білого, на жаль, ще не знайшов. Хіба, хіба що, може, десь ще нападу в грибляночку. А, а так раз поки немає нічого.
Мабуть, грибний сезон може й закінчиться, бо на цей тиждень передають морози вночі нуль, а на одних сайтах і до мінус два, мінус чотири. А то буде, вони передають мінус чотири, а буде і мінус п'ять, мінус шість. Бачите, мухомори. Мухоморам нічого не мішає, а білі бояться морозу. Тож трохи походжу, може десь натраплю на білого красеня, який зачаївся від морозу. Але не знаю. Але не знаю, що там і як, чи щось вийде знайти в мене, чи ні. Зато природою помилуюся і вам покажу наші, бачите, яка як ліщина закрасилась у колір осінній. Вільха ще зелена, а ліщина вже пожовтіла, почервоніла. Тож трохи, трохи вам зроблю екскурсію по, по наших краях таких. Бачите, як підчимсав сучки на смереці. То людина вилазить наверх із пилою і вниз іде, рубаючи сучки так, бачите. Ото є у нас скалолази такі, які не бояться висоти. А тут що у нас? Мухомори. Мухомори позбирали. Ні, тільки, бачите, ніжки позоставались. Шапки позбирали з мухомора, а ніжки ост... залишили. Ну, може, і ми щось знайдемо ще. Подивлюся. Тут синячок такий. Бачите, синячки ще молоді, ще ростуть.
Або мене цікавлять білі, білі грибочки, яких я дуже люблю. Тут теж так, бачите, як підчимсали високо. Така у нас природа. Грибні такі місця. І стільки грибочки поховалися. На жаль. Ну що ж, будемо, будемо шукати їх. Можливо, десь знайдеться хоч один красень, якого б я знайшов. Все так якось по пусто стало. Ну, осінь, осінь. Ближе до зими вже. Але ще б не хотілося зими, холоду. Ще б ходив і ходив на грибочки. Рижики, дивлю, появилися молоденькі. Вони теж бояться морозу, але, як бачите, це молоденькі і не померзли. Значить, такого наверху морозу не було великого, тільки в селі. Так що рижики не змерзли. І тут, дорогі глядачі, я зайшов у грибляночку, як бачите, польовий грибочок, але подивіться, який він зів'ялий. Це мороз його спалив повністю. І гнилий він, і шапочка така вже нікудишня. Ну а що, але знайшов. Знайшов гриба. Тож, значить, будуть ще. Ще знайду тоді. А цього залишу більці. Нехай шукає його і гризе. А я буду шукати гарного, гарного білого грибочка.
Якщо я знайшов такого, то буде, я думаю, що буде і білий. Опеньок на дорозі трапився. Тут, тут пеньки мають бути і мають бути опеньки. Тут пеньок або щось опеньок. Під пеньок опеньок не бачу. Що ж, ми продовжуємо підніматися по грибному маршруту. Тут у нас сироїжка така теж стара. Але, але в нас мета сьогодні знайти ще гарного білого гриба. І як думаєте, мета у мене здійсниться чи ні? Бачите, шипшина вся вже почорніла, померзла. Але ми не здаємося і продовжуємо пошуки білого гриба. Білого гриба після морозу. Що ж, така ожина тут, зарослі, не можна пролізти. Але будемо потихеньку проходити. Там роса дуже. Треба обійти місцевістю, щоб не позбирати всю росу. Так як сьогодні дощик, можна сказати, цілий день паде. Тепер трохи перестав, то думаю, сходжу я на природу, на грибочки. Як же ж мої глядачі залишаться без, без відео, без подорож по грибляночках. Така, як бачите, така смерека масивна.
Такий, так поросла, бачите, мохом. Як кажуть, якщо заблудишся, то як відрізнити, з котрої сторони північ, а з котрої південь? З північної сторони росте на дереві мох. Тож, щоб знали, якщо загубитесь десь у лісі, то дивитися по таких цих. А ми продовжуємо йти. Тут синячок такий. Хтось його ногою копнув. Навірно, був сердитий, що немає білого. Тут теж такий весь мокрий. Не знаю. Тут якийсь такий гриби. Що це за грибочки такі? Хто знає, хто знає, дорогі глядачі. Ну, це, навірно, не їстивний, але якась рядовка, навірно. А ми продовжуємо підніматись вверх і вверх, щоб знайти хоча б одного білячка. Я так просто не здамся. Я думаю, що я повинен сьогодні знайти білого. Той не рахується, що я перше знайшов. Повинен знайти гарного. І так ми піднялися наверх. І тут такою дорогою прямуємо у грибляночку. Дивитися, чи буде там гриб. Так би хотілося знайти. Стільки вже прийшов, а грибочка немає. І що робити?
Тільки шукати, дивитися, де він заховався від морозу, цей грибочок. І дружок мені допомагає там вдалині. Бігає, теж шукає. Що ж, дорогі глядачі, пройшов я маршрут, і тут у мене така знахідка. Такий грибочок. Боровик жовтіючий. Все ж таки я знайшов гриба. А хто казав, що я не знайду? Знайшов. Тут, бачите, ще й з слимачком таким гарним. Тож, один є гарний такий. Будемо шукати ще. І тут, дорогі глядачі, зробили ми обхід. Знайшли тільки боровика жовтіючого. І тут подивіться, як у нас ожина, ожиновий живопліт. Бачите, як вона повилася. І тут попробуй пролізти через такий живопліт. Бачите, як, як гарно вона росте у нас. Цього року слабо було ожино ягід, але було трохи. Що ж, буду я повертатися потихеньку по своєму маршруту додому. Більше нічого не знайшов. Може, ще щось знайду. Ще, ще в нас є на меті пару грибляночок. Але не знаю, не знаю, що, що як вийде. Будемо тут перелізати через цей пліт і йти донизу. І тут поділюся з вами я природою, яка дерева увібралися у жовті свої такі вбрання. Даже пташок не так чути, не співають вони, як влітку. Влітку все у розквіті, а тепер, на жаль, все засинає. Тільки грибник лазить і шукає гриби, які вже перейшли. Що ж, будемо рушати далі. На кінець я знайшов таку, такий букет опеньок. Подивіться, які вони гарненькі. Товсті ніжки в них такі.
І на цьому, на цьому грабалочка моя буде закінчуватися. Там ще є трохи маленьких біля тої смирічки. Є молоденьких. Я покажу вам, як вони ростуть гарно у нас. Подивіться, як вони там поховалися по смирічці. А тут заховалися аж, аж під самий низ смирічки. І так ростуть. Вона висохла, і якщо смирічка висихає, то починають рости під кореня опеньки. Бачите, яка вона висока. І там сама маківка сухенька. Така деревина. Її обрізали сучки, і вона висохла. І появилися так у нас ці гриби опеньки. Такі гарні. Що ж, дякую, дорогі глядачі, за перегляд цієї нашої природи. Бо за гриби не кажу, бо грибів, на жаль, не знайшов. Але поділився з вами природою, такою осінньою, мокрим таким лісом. І буду завершувати грабалочку, так як грибочки перестали рости після такого морозу, оде був на нулю, а вночі, вночі був чотири градуси морозу. І як же вони будуть рости у такій холодині? Що ж, дякую за перегляд вам. Підписуйтесь, діліться, якщо було цікаво. Пока-пока.